Я думаю, що багато хто з вас чув про програму «Муніципальне житло». Вона сьогодні достатньо популярна серед працівників бюджетної сфери. Якщо хтось не знає, суть її слідуюча. Ми домовилися з державним підприємством будівельним Міністерства оборони, яке будує муніципальне житло, і співвідношення ціни і якості найкраще сьогодні в Вінниці. Ну, умовно кажучи, якщо ми сьогодні продаємо це житло на Чехова по 8800, то середня ціна на первинному ринку комерційна 13 тисяч. Знову ж таки, говорю про співвідношення ціни і якості. Згідно цієї програми, працівники бюджетної сфери, в тому числі молоді люди, і також ми внесли зміни і учасники, сім'ї учасників АТО мають право в ній приймати участь в цій програмі. Там, відповідно, є механізм кредитування на певний період, довгий період часу, але ми з свого боку гарантуємо якість і, відповідно, меншу ціну, ніж на первинному ринку. За 5 років останніх було здано 344 квартири, тобто фактично 344 людини отримало це житло. Сьогодні ми будуємо на Чехова три таких будинки, це 170 квартир, і там вже все продано. І на Петра Запорожця ми зараз дали дозвіл на збирання вихідних даних щодо будівництва послідуючого будинку саме по програмі «Муніципальне житло». Тому, якщо є додаткові у когось питання, будь ласка, звертайтеся в прозорий офіс або в департамент економіки, і вам всім дадуть вичерпну відповідь.